Петриківський розпис виник у XVIII столітті у селі Петриківка Дніпропетровської області. Село розташоване на берегах мальовничої річки Чаплинки. Спочатку майстри розписували побілені стіни хат, на яких з'являлися фантастичні квіти, птахи, рослинні орнаменти. В кінці XIX століття стали виготовляти мальовки, розписи на папері, які замінили настінні розписи. Мальовки продавались на базарі, що проводився на селі тричі на рік. Пізніше народні майстри почали розписувати дерев'яні вироби – посуд, мисники, тарілки, скрині, музичні інструменти. Характер розпису здебільше рослинний – квіти, ягоди, плоди. Зображувалися також птахи та тварини, рідко люди. Кольори використовувалися основні та допоміжні, яскраві, дзвінкі. Тло розпису біле або чорне, зараз може бути кольорове. А ось основний інструмент – це пензель-кошарка з котячого волосся. Його треба тримати трьома пальцями перпендикулярно до паперу. Використовується також малювання пальцем, зрізаним стеблом рогози, загостреною паличкою. В Петриківці є правило, за яким визначають справжнього майстра. Він може створити мальовки без попереднього наміченого контуру. Такою віртуозністю володіють далеко не всі майстри. Зазвичай перед початком роботи з фарбою майбутні квіти можуть детально промальовувати олівцем. Це полегшує подальшу роботу, але при цьому робить Петриківку занадто структурованою. Дивовижна краса петриківського розпису полонила серця мільйонів поціновувачів прекрасного і на весь світ прославила народних майстрів. До вашої уваги найцікавіші факти про це дивовижне українське мистецтво. У 2013 році Петриківський розпис було внесено до списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО. А також пропонували Петриківку зробити логотипом Євробачення 2017 року. Петриківка потрапила до Книги рекордів Гіннесу. Розпис розміром більше ніж 130 метрів нанесений на огорожу бази спецбатальйону «Азов».
Людмила Бушинська, модельєр з України, надихнувшись яскравою палітрою Петриківки, створила серію одягу «Петриківська чепурушка». І досить незвично, тому що поєднала в собі типові риси народного вбрання та тенденції сучасної моди. Сучасні майстри петриківського розпису, створюючи композиції, використовують багату палітру споріднених кольорів. Як і багато років тому, так і нині всі декоративні композиції, створені у Петриківці, мають спільну основу. Це однакові елементи написання, такі як зернятко, вусик, листок, горішок та багато інших. Сьогодні ми навчимося писати найважливіші. Зернятко – це простий мазок, форма якого залежить від форми пензлика. Він є одним з основних елементів петриківського розпису. Корпусом пензлика натискаємо так, щоб мазок мав форму краплі води. Повторюючи мазок багато разів, намагаємося наносити зернятко однакового розміру і на однаковій відстані. Ми не тільки навчимося правильно наносити такий мазок, а й потренуємо окомір і вправність своєї руки. Наступним елементом буде гребінчик. Це мазок, що починається з потовщення. Його роблять натиском пензля і закінчують тоненьким вусиком, який передають за допомогою легкого дотику кінчика пензля. Покладені кілька таких мазків нагадують гребінець. Горішок складається з двох мазків, вигнутих півлунками і поставлених один проти одного. Перехідний мазок накладається одним пензлем, але двома фарбами. Такий мазок утворює витончені переходи від одного кольору до іншого. Також для композиції можна застосовувати додаткові елементи, такі як травичка, а також калина, яку можна виконати за допомогою пальчика або ватної палички. Сьогодні ми, використовуючи магію образотворчого мистецтва, навчимося володіти такими мазками, як зернятко, гребінчик, горішок та перехідний мазок, створюючи візерунки з елементів петриківського розпису.
Петриківський розпис, як і будь-який вид мистецтва, не стоїть на місці. Він розвивається і реагує на події та запити сьогодення. Мало хто тепер розмальовує стіни оселі барвистими квітами, хоча трапляються і такі замовлення. Але сьогодні петриківський розпис має усі шанси стати повноцінним галерейним мистецтвом міжнародного рівня.